Куди підемо?
Ну, ми знаходимося буквально у центрі кола. Так, ого.
Ми непогано залутались, може, залишимось тут?
Ну, я не проти, це гарне місце.
Якщо нам буквально нікуди більше йти, можна і тут лишитись.
Так, добре.
Просто бути пильними.
Добре, лишаємось. Стану на кутку. Я на південь. Добре. Гей, хлопці, ці сходи. Вони завжди тут були, чи це частина ремастера?
Ні-ні, це новий Ерангель. Вони завжди були.
Вони точно завжди тут були.
Ні, не було. Їх не було на класичній Ерангель. Не можна було піднятися нагору.
Точно можна було. Ти впевнений? Бо я досить певен, що над балконом завжди було сховище, і я завжди хвилювався, що.
Ні-ні, серйозно. Ці сходи були там з першого дня.
Справді? Ну, байдуже. Пильнуйте. Що ти робиш?
Відпрацьовую нахили.
Тобто відпрацьовуєш нахили.
Ти не міняв місцями Q і E?
Ні.
Хтось міняв місцями Q і E?
Ні.
Хлопці, вам треба поміняти місцями Q і E. Спочатку це справжній головний біль, але можна обходити кути як.
О, я зрозумів. Хочеш нахилитись вліво, натискаєш вправо і можна. Це дуже.
Так, це складно. Важко звикнути, але коли звикнеш, воно того варте.
Зачекай, зараз зміню. Гаразд, отже, ні, це жах. Тобто, якщо я натискаю. О, боже, думаю, це стільки часу займе.
Хлопці, ми відволіклися. Треба зосередитись, добре? О, так, слушна думка.
Так, правильно, правильно.
Пильнуйте, пильнуйте.
Ви чули, буде воз'єднання друзів?
Серйозно?
Так. Що це ще таке? Тобто, хто цього хоче? Хто про це просив? Буквально ніхто.
Вони не запізнилися років на 10.
Запізнилися років на 20. Я ніколи не довіряю тому, що було дуже популярним, а потім через декілька десятиліть вони кажуть: "Агоу, може, ще разок?"
Хлопці, треба зосередитись. О боже, так, вибач, зосередьмося. Це відбувається кожного разу, коли ми в центрі кола. Ми повністю втрачаємо пильність.
Пильнуймо. Пильнуймо.
Ви чекаєте на кіберпанк?
Так! Ти жартуєш?
Боже мій, кіберпанк буде просто.
Але я маю взяти дві.
Так, я повернувся з туалета.
Та усе добре, я листаю Reddit.
А, що? Що там пишуть?
Бачиш? Ніякої шкоди.
Ого.
Дивіться, дивіться, я запостив у чат. Так, так не можна. Не можна класти її сюди.
9-8.
У що ти граєш?
Так, чувак, два останні сезони були просто жахливими.
Суцільний поспіх.
Точно, саме так. І що найгірше? О, ні!
Ні, загін!
О, Боже! Так, чудово пильнуємо, хлопці, круто.
Гарно пильнували, так.
Хлопці, треба зосередитись. Боже.
Дякую, Алане.
Pat a cake, pat a cake, baker's man. Bake me a cake as fast as you can. Put it in the thing and you do it. Yeah, we did it!
Yeah! As soon as I thought, I was like, we got through it!
Okay, cool.